Три речі, в яких, на мою думку, українці краще за японців. Час для української сьогодні. Перше. Працьовитість. Багато хто думає, що японці найпрацьовитіші у світі. Колись, може, так і було, але тепер не зовсім. В Україні я бачив офіціантів, які працюють до 12 годин на день, і все одно з усмішкою. Українці справді працьовиті і відповідальні. Я впевнений, що саме це допоможе країні вирости так само швидко, як Японія після війни. Друге. Зрілість душі. Мені здається, українці глибше розуміють життя, кохання, родину, дружбу. В Японії люди надто зайняті роботою та розвагами. Розваг безліч, а ось глибоких розмов майже немає. В Україні я часто бачив, як люди справді думають про сенс життя, і це дуже вражає. Третє. Любов до своєї країни. Це те, що вражає найбільше. В Японії рідко хто живе для Японії. Мало хто гордиться своєю культурою або навіть знає її добре. А в Україні я бачу людей, які люблять свою землю, мову, традиції і готові їх захищати. Захищати. Боже, це неймовірно. І знаєте що? Ви, українці, маєте стільки речей, у яких перевершуєте інші народи. І саме це робить вас особливими. А що, на вашу думку, робить українців найкращими? Напишіть у коментарях.